Українські військові беруть росіян у полон за допомогою дронів. Ось як все відбувається. Командування Збройних сил України випустило офіційні рекомендації для російських військових, як здатись в полон за допомогою безпілотника. Ця новітня технологія вже випробувана на полі бою. У соцмережах Генерального штабу ЗСУ вже опублікували короткий відеоролик з назвою «Інструкція для військовослужбовців Росії. Як безпечно здатися в полон». В ньому йде мова про те, що інструкція була спеціально розроблена, щоб росіянин знав, як саме здатися в полон українському квадрокоптеру. Для початку він має зв'язатися через телеграм-канал проєкту «Хочу жити» з координаційним центром з питань поводження з військовополоненими, який підпорядкований Головному управлінню розвідки Міноборони. Представник проєкту розповість військовому РФ план подальших дій і при необхідності надасть координати точки, де треба бути у визначений час. Слід пам'ятати, що в цьому випадку точність і своєчасність прибуття критично важливі, враховуючи обмежений час польоту квадрокоптера. Також за можливості російський солдат має додатково повідомити ЗСУ про прибуття на визначене місце. На місці необхідно встановити з дроном візуальний контакт, потім підняти обидві руки в сторони і вверх. Коли контакт встановили, дрон здійснить маневр, піднявшись і опустившись на декілька метрів вниз і вверх. Після цього коптер покаже вектор руху для полоненого. Той має рухатись за ним. Вказано, що дрон спеціально буде переміщатися зі швидкістю людської ходьби. Якщо в коптера критично низький заряд батареї, то він може раптово змінити вектор руху і попрямувати на базу. В такому випадку росіянин має зупинитись і чекати на цьому місці наступного безпілотника з новим дроном, який має прибути через декілька хвилин. Також треба встановити візуальний контакт по вже згаданому алгоритму дій. Командування ЗСУ закликає військових РФ зберегти цю інструкцію і розповсюдити її серед своїх. Збережеть більше життів, зазначає Генштаб. Посилання на відео буде в описі. Дрони вирішили застосувати, щоб зробити процес взяття в полон безпечнішим, пояснюють там. Вперше про такий експериментальний метод взяття в полон стало відомо близько місяця тому. 18 листопада фонд Сергія Притули опублікував в своїх соцмережах відеозапис взяття в полон вагнерівця на Донеччині. Російський найманець здався за допомогою дрону, який вказував йому шлях до українських позицій.